Так, сподіваюся, що мій екран видно. Шановні студенти, сьогодні ми з вами розглянемо реконструкцію кварталів у центрі міста у країнах Європейського Союзу, враховуючи досвід післявоєнної відбудови. І е, перший момент, який ми з вами розглянемо, це історичні передумови реконструкції кварталів, враховуючи досвід країн Є С. Реконструкції історичних міст тісно пов'язані із загальною проблемою охорони історико-культурної спадщини. Накопичування знань з історії, теорії архітектури у двадцятому столітті поступово сприяли формуванню архітектурної теорії збереження пам'яток архітектури. Але як у дослідженнях вітчизняних вчених, так і у зарубіжних, аж до двадцятих, аж до шістдесятих років двадцятого століття йшлося про необхідність охорони окремої пам'ятки архітектури. І тільки з розвитком систем досліджень у містобудуванні у шістдесятих-сімдесятих роках двадцятого століття пройшло усвідомлення того, що охорони під час реконструкції кварталів потребує не тільки пам'ятка, а й характерне для неї оточення. І, в принципі, одним значним моментом у самосвітовій практиці було сприйняття закону Луї Марло у Франції, де він вперше передбачав юридичне виділення охорони, ну, зон охорони в історичних містах, в кварталах, в яких проводилися спеціальні комплексні дослідження та реставраційні роботи. І це дає нам зрозуміти, що коли ми з вами реконструюємо квартали, ми не опираємося тільки на одну будівлю, а враховуємо все оточуюче навколишнє середовище. Для того, щоб нам взагалі зрозуміти щодо такого реконструкції всіх кварталів, у нас є декілька інструментів відновлення. Реновація – це екологічне відновлення, реструктуризація – це економічна модернізація, реконструкція – це технологічне оновлення, ревіталізація – це відновлення втрачених функцій територій або надання нових, реабілітація – це відновлення міського середовища, регенерація – це глобальна зміна великих територій і реставрація – це відтворення якогось меморіалу.
І ви можете побачити, що є у нас декілька термінів згідно законів України: реконструкція, ревалоризація і регенерація. Отже, реконструкція – це перебудова житлового фонду з метою поліпшення умов проживання, експлуатації, зміни кількості житлових квартир, загальної та жилої площі тощо, пов'язана із заміною геометричних розмірів, функціонального призначення, заміною окремих конструкцій, їх елементів, основних техніко-економічних показників, або знесення застарілого житлового фонду в кварталі, мікрорайоні та будівництво нового житлового фонду кварталу, мікрорайону. Згідно Д Б Н, це оновлення території зі зміною її функціонального призначення або цільового використання окремих ділянок, поліпшення якості вуличної мережі, інженерного обладнання та благоустрою, знесенням або перебудовою застарілих будівель та споруд, а також спорудження нових об'єктів різного функціонального призначення відповідно до містобудівної документації. Зараз активно в двадцятому столітті до нас прийшов термін, який називається саме ревалоризація. Ревалоризація по закону, згідно закону України, це комплекс науково-проєктних та будівельних заходів щодо збереження об'єктів архітектурно-містобудівної спадщини з науково обґрунтованим відновленням їх історичних, архітектурних, розпланувальних, функціональних, композиційних та художньо-мистецьких якостей. Передбачає, згідно Д Б Н, ревалоризація передбачає пріоритетні зміни, масштаби перетворення, збереження об'ємно-просторових і розпланувальних характеристик з метою підвищення естетично-художньої міцності міського середовища, здійснення фрагментарних реставраційних робіт та можливість комплексного будівництва задля відновлення втрачених домінант із збереженням виду функціонального використання об'єкту перетворення. Ось. І у нас історичне використання і освоєння кварталів. Ви можете розглянути, що в залежності від сторіч. Якщо у дев'ятнадцятому це був упор на парки, сади, громадські простори, в дев'ятнадцятому-двадцятому промисловість, звалища, автостоянки, то зараз у нас відбувається така сучасна тенденція, організація зв'язку наших кварталів саме з рекреаційними зонами та з міською середовищем. От. Якщо брати основні історичні етапи, то ви розумієте, що у нас був допромисловий період, промисловий період, науково-технічна революція, і зараз безпосередньо у нас є сучасний період, коли ми, ну, майже всі міста України, вони, в них є свої водні простори, і тому, коли ми реконструюємо з вами квартали, ми повинні також враховувати і це для того, щоб підвищувати наші з вами екологічні аспекти реконструкції кварталів. Ви повинні розуміти, що у нас може, коли ми будемо робити з вами реконструкцію кварталів, у нас може бути вона акцентною, яка передбачає виявлення, ну, тобто візуальне виділення якоїсь там домінанти нашого кварталу. Монодомінантна – це тільки один об'єкт, і поліакцентна, поліакцентна – це коли ми враховуємо декілька районів. Взагалі у нас є така проблема під час реконструкції. У нас не розвинута чи мало розвинута транспортна пішохідна інфраструктура, у нас не організовані підходи чи спуски до води, у нас відсутній єдиний архітектурно-художній образ і відсутні уваги до збереження екологічного каркасу міста, коли ми зробимо з вами реконструкцію. Зарубіжний досвід показав, що є проблема резервних територій для міської забудови, також є невпорядкованість головної природної містоутворюючої домінанти, неповноцінне використання багатого природнього потенціалу територій і, знаєте, безликість та відчудженість міських відкритих просторів. Взагалі, яка у нас одна з проблематик? У нас є містобудівні проблеми, екологічні, природні, соціально-культурні та функціональні.
В ході, коли ми з вами реконструюємо квартал, ви повинні розуміти проблему, його функціональну необлаштованість, композиційну невирішеність, відрізаність від, ну, від міста якогось там або від річки. Але ви повинні враховувати, що коли ми зараз в умовах сьогодення, ми коли реконструюємо квартал, ми повинні ще з вами розуміти ступінь його пошкодженості, чи може він у нас буде, на жаль, міг був знищити, знищеним взагалі його немає.